Вітаю всіх глядачів та слухачів ютуб-каналу «Юридичний дайджест». Як же добре повернутися до нових випусків після нещодавнього вимушеного хіатусу. На даний час виникло багато тем, які заслуговують на їх висвітлення у громадськості, тому приступимо до першої з них. Чи задумувались ви коли-небудь, скільки необхідно часу для розгляду всіх судових справ в Україні? Ні? А на це питання з наукової точки зору вже відповіла Рада суддів України, нещодавно опублікувавши інтерактивну карту з нормативами навантаження на суди та суддів з урахуванням справ, які надійшли протягом першого кварталу дві тисячі двадцять четвертого року. Зокрема, за наслідками підрахунку, для розгляду наявних справ по всій Україні суддям необхідно витратити всього два мільйони сто п'ятдесят чотири тисячі дев'ятсот тридцять три години. Це аж ніяк не кореспондує концепції проведення судового розгляду протягом розумних строків, тобто строків, які є об'єктивно необхідними для виконання процесуальних дій та прийняття процесуальних рішень. З метою забезпечення якнайшвидшого судового розгляду двадцять сьомого травня дві тисячі двадцять четвертого року до Верховної Ради України було внесено два законопроекти, а саме законопроекти за номером одинадцять двісті дев'яносто шість та одинадцять двісті дев'яносто сім. Так, зокрема, у законопроекті за номером одинадцять двісті дев'яносто шість, який отримав назву «Проект закону про внесення змін до статті сто шостої Закону України про судоустрій і статус суддів щодо своєчасного розгляду судових справ», пропонується внести зміни до вказаної статті та додатково визначити, що суддю відтепер може бути притягнуто до дисциплінарної відповідальності в порядку дисциплінарного провадження, у тому числі з підстав навмисного порушення строку розгляду справи, визначеного процесуальним законом. Така пропозиція, в принципі, викликана необхідністю дотримання вимог статті шостої Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод, у якій визначено, що кожному гарантується право на справедливий і публічний розгляд його справи упродовж розумного строку. При цьому майже кожен, хто у своєму житті був учасником будь-якої судової справи, стикався із проблемою, що розгляд судової справи розпочинається невчасно, а іноді навіть взагалі переноситься на інший день та час, що в будь-якому разі спричиняє те, що строк розгляду справи є довготривалим. Але, якщо проаналізувати уважніше запропоновані законодавчі зміни, то можна дійти висновку, що вони можуть призвести більше до підвищення кількості випадків процесуальних диверсій зі сторони учасників справи.
Ви спитаєте, яким чином це можливо? А я відповім, що необхідно акцентувати свою увагу не лише на законопроекті за номером одинадцять двісті дев'яносто шість, а й на законопроекті одинадцять двісті дев'яносто сім, який отримав назву «Про внесення змін до Цивільного процесуального кодексу України, Господарського процесуального кодексу України та Кодексу адміністративного судочинства України щодо своєчасного розгляду судових справ». Цим законопроектом пропонується доповнити статтю сто двадцять першу Це Пе Ка України, статтю сто чотирнадцяту Ге Пе Ка України та статтю сто дев'ятнадцяту КАС України, якими врегульовано питання розумності процесуальних строків, новою частиною, а саме вказати, що суд зобов'язаний розглянути справу у строки, визначені відповідним кодексом. Одночасно із цим, вказаним законопроектом ініційовано зобов'язати суд відкладати розгляд справи в судовому засіданні в межах визначеного законодавством строку, у тому числі за клопотанням сторони, у разі несвоєчасного початку судового засідання більш як на тридцять хвилин. Чи можуть запропоновані зміни запровадити більше порядку в судовій системі, чи можливо призвести до затягування судового процесу? Прокоментуйте, будь ласка, яка у вас думка з цього приводу? Як на мене, у разі прийняття таких змін, суддя, діючи в умовах безперервності судового провадження, не зможе не тільки розглянути наявні справи, а й належним чином зорганізувати розгляд тих судових справ, розгляд яких заплановано на відповідний день. Тому я, як спеціаліст у сфері права з понад десятирічним досвідом, до таких можливих змін ставлюся доволі критично, оскільки у судовій практиці сторони доволі часто зловживають своїми процесуальними правами, без будь-яких для них негативних наслідків. Що ж, на даний час випуск добіг свого кінця. На даний час дані законопроекти лише тільки подано до Верховної Ради України для розгляду, тому сподіваюся, що озвучена інформація була для вас корисною та необхідною. У разі, якщо є певні юридичні питання, на які ви би хотіли почути відповіді, то завжди почувайте себе вільними для їх зазначення у коментарях. Підписуйтесь на YouTube канал «Юридичний дайджест» та ставте вподобайки, це значно підвищить його розвиток, а ви зможете отримувати своєчасне повідомлення про новий контент, який планується публікувати щонеділі о десятій годині вранці. Бережіть себе та своїх близьких. Я всім бажаю найскорішого миру в Україні та до нових випусків.